Щодо питань, які обговорювати на one-to-one. Є такий Balance Framework, він ділиться на таких чотири основних блоки. Так, це ріст та розвиток, що би ти хотів чи хотіла повчитися, в кого би ти хотіла повчитися, які в тебе взагалі плани по розвитку. Можливо, людина не має якихось таких цілей і планів, тоді наша задача як керівника її направити, підштовхнути. Мотивація, друге, так, що тебе драйвить в житті, що тобі подобається і що з цим всім робити. Третє, це, звичайно, що робота, що тобі подобається в нас в процесах, що не подобається. Гарне питання, які речі тобі даються важче, ніж інші. І четвертий блок – це комунікація. Тут ми, власне, говоримо про те, як тобі найкомфортніше зі мною спілкуватися. Це про регулярність цих зустрічей, про якісь фідбеки, про все решта, чи потрібно нам щодня синхронізуватись по задачах, чи достатньо там раз в тиждень, чи як би хотів, і так далі. Якісь такі основні моменти. Коли, дивіться, one-to-one – це загалом такий must-have, так, але особливо я виділив декілька ситуацій, коли one-to-one буде прям ідеальним інструментом, так, або ж найкращими ліками для вашого проекту, для вашої команди. Коли у вас погана комунікація, логічно, її треба покращити, і розмови one-to-one будуть набагато ефективнішими, ніж загальні командні мітинги. Коли команда не звикла до зворотнього зв'язку, так, це теж місце для надання зв'язку і отримання зв'язку менеджером. Особливо, коли команда не звикла до якихось фідбеків, то я дуже часто прошу фідбек про свою роботу. Починаю з цього, так, а далі можу перейти до фідбеку людині. Коли у вас зупинився розвиток, кар'єрне зростання чи там зарплата і так далі, це момент для працівника підняти це все на one-to-one. Коли вам не зрозуміла мета роботи, ми щось робимо, а нафіга ми робимо, непонятно, так? Щоб закрити якісь story point и і спринти, але воно вам не відгукується. Так? Це теж такий, треба бити в дзвіночок і говорити про це менеджеру. Коли у вас немає цієї довіри і впевненості до менеджера, це теж класно, коли ви зможете про це чесно менеджеру сказати. В мене були такі ситуації, коли мені про це говорили люди. Це не прикольно таке почути, логічно, ніхто з нас не любить критику, якби всі хочуть, щоб нас хвалили, але це нам дуже класно допомагало вирулювати зі складних ситуацій, і там я брав до уваги це, і воно потім покращувало нашу історію. І коли у вас є якісь конфлікти, так, чи там міжособистісні, чи навіть, можливо, міжкомандні, це теж те, що ви можете і що пасує говорити на one-to-one ах. Так, чатик дивлюсь. На співбесідах всі вчать, що відповідати про слабкі сторони і про що не виходить. На one-to-one ах так само чи правду? Я за правду. Я завжди говорю правду і дуже би хотів, щоб мені теж завжди говорили правду, якою би вона не була. Мені колись один з моїх менеджерів сказав таку, ну, він же був тоді там теж, ой, чи то delivery директором, чи вже був на C-level і. І він мені сказав таку фразу, що я ніколи не брешу, бо в мене стільки мітингів за день і комунікації з людьми, що я потім забуду, кому я що брехав, і буде набагато гірше. Так? І я десь теж того принципу дотримуюсь, тому я скажу тільки, що я за правду. Що тут далі? Я люблю критику, якщо вона конструктивна. Я теж люблю критику, якщо вона конструктивна, і дуже часто про неї прошу. Але тут питання таке, що не завжди вам людина може це конструктивно прокомунікувати. Ось як, наприклад, в прикладі Артема: мені не подобається, як ти працюєш. Тут може бути щось конструктивне, якщо, власне, буде пояснення якесь конкретне, а може бути неконструктивно, і це теж там все одно неприємно. Так, я теж таке чув, що мені з тобою не ок працювати. Я кажу: "А чому?" Мені кажуть: "Ну, просто не ок". Я кажу: "А в чому саме? Де?" Пробую щось розібратися, а людина каже: "Ну, ти мені просто не подобаєшся". Ну і це для людини це конструктив, для мене це там не дуже конструктив. Так? Тому є таке.